Друзі, всім привіт! Це Надя, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже важливу тему – це освіта. Це актуальна тема для тих людей, які переїхали в Штати і вони не мають американської освіти. Люди думають, чи варто йти навчитися в університет, де мені знайти найкращі знання, як я можу знайти класну роботу. А мені написали коментар теж під відео, що без освіти в Америці неможливо знайти роботу, а освіта дорога, тому я роботу шукати не буду. І сьогодні хочу трошки цей коментар обговорити і запропонувати вам різні варіанти, як можна знайти роботу в США і чи варто вчитися, де варто вчитися, і різні мої поради як кар'єрного коуча. Поїхали! Отже, я вважаю, що дуже було би класно, якби всі могли піти навчатися в університети в США, наприклад, там всі українці безкоштовно би вступали в Гарвард на будь-який факультет, де їм подобається, здобували би освіту, і потім вони би були там класними спеціалістами, але ситуація абсолютно у всіх різна. Я, наприклад, приїхала в Штати, коли мені було тридцять п'ять років, так, є люди, які приїжджають в сорок років. Чи варто таким людям взагалі йти вчитися в американські вузи? Я вам розкажу свою думку. Дивіться, в Америці є навчання онлайн і офлайн так само, як в Україні. Якщо ви хочете поступати вчитися, я вам рекомендую думати про навчання онлайн. Кожен університет має перелік е, своїх факультетів і якихось предметів, які ти можеш взяти онлайн, заробити ті самі кредити і отримати американську освіту. Але перш ніж взагалі е, починати якусь освіту з нуля, я рекомендую вам зробити evaluation вашого диплому. Е, В загальному є дуже багато агенцій, які займаються цим evaluation. Я вам а, залишу тут в посиланні ВЕС, такий м, агенцію, яка е, робить evaluation. Вона підходить майже всім, але деякі роботодавці також можуть просити і іншу оцінку вашого диплому, тому будьте готові, що вам, можливо, кілька треба буде тих evaluation зробити. Але якщо ви, наприклад, маєте в Україні магістра, спеціаліста, то ви можете отримати вже бакалавра в Америці, зробивши цю евалюацію. Це коштує в районі трьохсот доларів, залежить яка евалюація. От моя остання а, така співпраця з ними. Я знаю, що за евалюацію диплому заплатили триста тридцять доларів. Але там є різні рівні і різні а, канали. От ви зробили цей evaluation, і, наприклад, якщо ви не лікар і не адвокат, а, наприклад, у вас був бізнес або менеджмент, ви будете мати а, таку довідку, що ви маєте вже bachelor або якусь там кількість кредитів саме по вашій спеціальності. І тоді ви вже можете подивитися на навчання, яке ви можете пошукати онлайн, і довчитися потрібну кількість годин, щоб отримати американський диплом. Тобто не треба починати все абсолютно з нуля, На перший курс, здобувати всю ту освіту. Якщо у вас є українська освіта, будь ласка, зробіть спочатку evaluation, зверніться до вузів, запитайте, який саме агенція їм підходить, а потім доберіть ті кредити, які вам потрібні. І є дуже багато програм для тих людей, які мають вищу освіту за кордоном, які можуть продовжити навчання в Штатах. Наприклад, юристи, є така програма L L M, вони можуть довчитися і потім здавати bar exam тут, якщо вони мають бажання. Але, наприклад, для лікарів цей процес складніший, тому це таке загальне відео, я не можу вам дати якоїсь конкретної поради, якщо я не знаю вашого саме кейсу, але кожен може сам це дізнатися для себе, або приходьте до мене на кар'єрну консультацію, я саме з вами оціню, які вузи вам підійдуть, що вам треба довчитися, яка вам краще агенція підійде для евалюації диплома, я можу вам дати свої поради. Наступний блок, і те, що я вам можу порадити, це курси. Не завжди потрібно, коли тобі там тридцять три, там тридцять вісім, і ти не хочеш вчитися з нуля, ти вже вивчився в Україні, ти вже отримав одну, другу вищу освіту, ти вже маєш досвід роботи. Не завжди варто йти вчитися у вуз. Можливо, варто подивитися на курси по своїй спеціальності. Зараз є неймовірні про-, е, платформи, які пропонують курси українцям. Це Coursera. На Coursera взагалі можна е, попросити Financial Aid, якщо ви, наприклад, біженець, там є розділ Financial Aid, тобто ви можете вчитися на Coursera абсолютно безкоштовно. Але якщо ви навіть за-, захочете за це заплатити, щоб отримати сертифікат, то там якісь незначні гроші, п'ятдесят доларів в місяць, мені здається, коштує Coursera. І на Coursera є Google курси для ю екс ю ай дизайну, для дата-аналізу, для маркетингу. Здається, там є ще cyber security курс. Тобто подивіться, які там є курси, Project Management, і візьміть цей курс. Так, це півроку навчання, яке вам буде коштувати п'ятдесят доларів в місяць. В загальному за півроку ви заплатите триста доларів, але цей сертифікат вам може швидше допомогти знайти роботу в Америці, ніж, наприклад, п'ять років навчання на, там, і отримати Bachelor of Art або якийсь там літературний диплом ви отримаєте. Не завжди ви зможете по ньому знайти класну собі роботу тут. Ось. Але крім Coursera, наступний ресурс, який я рекомендую, це Udemy. Це така платформа Udemy, там дуже багато різних курсів, так само там ви платите за курс, є курси по вісімдесят доларів, є по тридцять, є по п'ятдесят, різні ціни. Але я вам теж рекомендую подивитися на ці курси.
Отже, вбиваємо в пошук Udemy, переходимо на їхній сайт. Бачите, це курси, курси on demand, тобто на вимогу. І тут є різні курси, ось, наприклад, Data Science, це ніби обробка великих даних, Python, Різні курси для програмістів, і ось є ціни сто двадцять дев'ять доларів, п'ятдесят п'ять доларів, дев'яносто чотири долара. Є курси а, по leadership так само. І ви вибираєте курс, який вам може допомогти у вашій попередній кар'єрі. Наприклад, у вас був якийсь досвід вже в Україні. Не тільки тут є курси для програмістів, тут є і бізнес, і комунікація, абсолютно все-все-все, що ви можете знайти. І реально за якісь невеликі гроші ви можете отримати дуже велику користь. Тут є і Excel, ну, абсолютно все, що ви собі можете уявити. Цей сайт Udemy я вам дуже рекомендую.
Того класні курси є на LinkedIn Learning. Якщо ви купите собі платний доступ до LinkedIn, ви зможете більш якісно шукати там вакансії. Це коштує сорок доларів на місяць, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І ви зможете навчатися на LinkedIn Learning і миттєво виставляти свої сертифікати в LinkedIn. Я думаю, що хоча б на місяць варто взяти, там можна за один місяць закінчити просто дуже велику кількість курсів, тому що там курси коротенькі на LinkedIn Learning. Але якщо ви, наприклад, мали досвід в Україні ю екс ю ай дизайнером, або а, ви працювали тестером, так, і ви візьмете якийсь курс по тестуванню, ви будете мати кілька сертифікатів, ви вже з, з більшою вірогідністю зможете тут знайти роботу. Так, ще є такий класний сайт, він називається edX. Я вам зараз покажу цей сайт більш детально, але про ціни хочу розказати, що тут сертифікати коштують від п'ятсот, від п'ятдесяти до трьохсот доларів, і ви так само можете попробувати отримати financial aid. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, це вам було корисно. Не здавайтесь, найтяжче в Америці отримати свою першу посаду. Якщо у вас немає американського досвіду роботи, вам буде найскладніше влаштуватися на першу роботу. Але за допомогою різних курсів, волонтерства ви можете отримати той досвід, який допоможе вам перекваліфікуватися або продовжити свою кар'єру в Америці і знайти ту роботу своєї мрії. Якщо вас цікавлять консультації, пишіть мені, будь ласка, в Директ, в Інстаграм або в Телеграм. До зустрічі! Па-па!